Якщо в родині розмовляють рідною мовою, шанують традиції, звичаї, символи рідного краю, України, то і маленька дитина починає любити все, що їй близьке та рідне. Колискова матусі та її лагідні руки, казки люблячої бабусі, веселі ігри з дідусем, подорож та міцні руки татуся. Коли тато підіймає малюка вгору або міцно тримає за руку, ідучи поруч, то нічого не страшно. Дитина відчуває себе захищеною, знає, що тато його захистить, захистить маму, сім'ю, родину, близьких і свою країну. Тож для малюка цінним та й найдорожчим стає родина, батьківська хата, хліб на столі, вишиті рушники, українська пісня. А за вікном цілий світ, кущ калини, спів пташок, блакитне небо, безкрає море, поля, ліси. Дитина поступово досліджує завдяки допомозі дорослих. Так вона дізнається, що Україна – рідний дім, є калинонька у нім. Там верба гілки схиляє, соловей пісні співає, сонях сонечку сміється, край села барвінок в'ється. Він до мальви підповзає, у вінок її вплітає. В полі вітерець гуляє, гарні квіти колихає, гладить жито і пшеницю, облітає всю пашницю.
Люди там живуть привітні. Поруч з ними гарні діти. Люблять волю, рідний край. Боже їм допомагай. Поступово дитина розуміє, що окрім родини ще є родюча рідна земля, яка любить працьовитих людей і віддячує гарним врожаєм. Зелена травичка, по якій можна бігати босоніж і відчути полегшення, бо роса та цілющі трави знімають втому. Дитина знайомиться з рослинним та тваринним світом рідного краю та вчиться бережливому ставленню до всього живого. Помічає красу навколо себе від маленького метелика на квітці до квітучого саду навесні. Треба лише звернути увагу дитини на це все. А далі, а далі ще більше, ще прекрасніше поля, ліси, річки, моря, гори, міста і села. І це все наше, українське. Це все належить українському народу. Ми це все любимо, наші батьки любили, і ми вчимо любити дітей. Вчимо усвідомлювати через художнє слово, казки, бесіди, спостереження, образотворче мистецтво, дидактичні ігри, заняття та рухливі ігри.
Щоб дітки знали, що вони українці, люблять свою батьківщину, мають пишатися своєю рідною землею, що наше селище – це частинка України, пишатися матеріальними та духовними здобутками. Це готовність захищати інтереси насамперед країни, а потім уже власні. І сьогодні, як ніколи, кожен мешканець нашої громади має активно працювати, допомагати заради нашої перемоги. Малюки вже не тільки знають свій блакитно-жовтий прапор, герб, гімн, який звучить о дев'ятій ранку, і ми разом вшановуємо пам'ять наших героїв, а й пишаються і шанують наших захисників і захисниць. Малюють патріотичні малюнки, роблять поробки, обереги і знають, що вони потраплять до адресатів, щоб вони знали, що їх люблять і чекають вдома їхнього повернення живими. Пояснюємо дітям, що дорослі батьки вносять великий вклад на благо нашої країни, а коли вони стануть дорослими, досвідченими, то майбутнє буде залежати від них, і вони вже будуть вкладати любов до України в серця маленьких діточок, своїх діточок.